В Івано-Франківську все більше людей хворіє на сезонні вірусні захворювання. Медики б'ють на сполох. Лише за останній тиждень в міських поліклініках кількість пацієнтів збільшилася в чотири рази. Люди скаржаться на загальну слабкість, головну біль та підвищену температуру.
Грип – це являється гостре вірусне, особливо небезпечне захворювання з його можливими ускладненнями і навіть випадками смерті.
Грип передається повітряно-дихальними шляхами на відстані двох метрів, а також через дотики і речі спільного користування. Особливо небезпечне захворювання для людей, які належать до групи ризику – це діти, вагітні та люди похилого віку. Тож лікарі акцентують саме на профілактиці хвороби і закликають уникати місця масового скупчення без особливої потреби. Аби не підхопити вірус, лікарі радять в людних місцях використовувати маски. Змінювати їх треба що три-чотири години, а потім знищити. Одноразові маски варто використовувати і хворим, аби не заразити інших. Хоча в країні вже оголошено епідемію грипу, на Прикарпатті ситуація під контролем, кажуть місцеві медики. Констатують, статистика цього захворювання в області поки не перевищила критичну межу. Задля запобігання поширення вірусних захворювань у школах запроваджено карантин, а в муніципальних закладах рекомендовано обмежити масові заходи.
Станом на сьогоднішній день, з початку року, у нас зареєстровано двадцять дві з половиною тисячі захворювань, звернень за медичною допомогою. Звичайно, що десь, ну, не менша кількість людей сидить вдома, ті, які не звернулися за медичною допомогою, але так само мають хворобу, є, ну, є хворими. Єдине таке прохання, що якщо ми говоримо про те, що в школах у нас є введені додаткові канікули, у лікувальних закладах у нас також є обмеження відвідування хворих, то все-таки цього дотримуватися.
В обласній СЕС моніторять стан захворюваності населення щодня. Кажуть, якщо ситуація загостриться, вони рекомендуватимуть продовжити вимушені канікули у навчальних закладах. Віра Лучин, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.